Матчі відбувалися на футбольному полі зі штучним покриттям, тоді як гравці в процесі підготовки пограти на штучному газоні можливості не мають. Наче нічого страшного, але різниця є, і вона виявляється суттєва, каже президент ДЮФК «Поділля», який перед іграми вихованців хвилюється більше від них.
Они играют, тренируются на синтетическом поле, а мы только играем на синтетическом поле. Поэтому у детей ноги забиваются, и очень тяжело перестроиться после, когда тренировочный процесс происходит на травяном поле, а выступать нам надо на искусственном.
Цього разу подоляни зустрічаються з ровесниками із Моршина. Дві команди в Хмельницькому, ще дві на території Скали. Ніхто не налаштовувався на полегшене з'ясування стосунків зі суперниками. Але що Моршин не Сан-Маріно, то це факт. Гості виявились складними опонентами, до чого додався ще й значно більший досвід виступів Скали на національних юнацьких змаганнях. Словом, наші юні футболісти зазнали поразки, причому всі чотири команди. Ті, які в Хмельницькому, поступилися з рахунками 1-4 та 0-4. Ті, що грали в Моршині, програли з рахунком 0-4 та 0-5. Проте опускати руки та складати зброю на початку змагань не годиться. Слід проаналізувати помилки та зробити висновки. Адже попереду в наших футболістів ще чимало ігор. І суперники один складніший від іншого. Але ж іншого способу досягти зірок, аніж через терни, немає.
В высшей лиге плохих или легких команд нет. Все команды хорошие, все команды тяжелые. Вот. Но для нас это очень хорошо, потому что обыгрываться с хорошими командами наши дети прогрессируют.
Наступними, з ким доведеться нашим хлопчакам зустрітися на полі, команди Львова й Чернівців. Тож боротьба обіцяє бути запеклою.